Блін, це вайб. Це прям вайб. В комплекті з настільною рольовкою YKY2 йшов отакий прикольний альбомчик, в який можна прям вклеювати наліпки. І бустер-пак до цього альбомчика. Ще три бустер-паки я купив на цьому фанконі, тож давайте спробуємо їх всіх розпакувати і подивитися, чи стане у мене наклейок по кількості навряд, але тим не менше, аби заповнити цей альбом. Ось такі в мене вийшло зібрати наліпочки. Мені прям дуже сподобався цей вайб, чисто розпаковувати конвертики, да, і ліпити наліпки в альбом. У мене є трошки повторок, тому якщо ви знаєте, що будете на якомусь там енергічному івенті і вам потрібна одна з цих наклейок, і у вас є на що їх поміняти, то можете мені обов'язково писати. Я є у всіх соцмережах і відповідаю. Ну і, можливо, якось ще замовлю, щоб доповнити цю колекцію і отримати суперприз. Блін, це вайб. Це прям вайб.